Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Ви попали на канал Ольга Птица Фенікс Таро. Ласкаво прошу. Зараз ми подивимося. Давайте так, що з вами буде відбуватися найближчих 3 дня? Що вас чекає найближчих 3 дня? Так, значить, сама перша карта у нас дев'яточка кубків, це сім'я, це ви будете в сім'ї, це коло сім'ї, да, ви будете довольні, але дуже обережно, тому що тут випадає сімерочка, це в нас можуть бути якісь підстави, чи ваші плани підуть не так. Дуже обережно ще стосовно, це можна перекласти як стосовно відпустки ваші, да, можливо, ви кудись підете, щоб там було все добре, да, чи дуже обережно стосовно вашого здоров'я. І дивіться в оба по сімерки мечів, <laughs> знаєте, як постійно обертайтеся назад. Тому що це карта зрадництва, це карта, можливо, навіть воровства, неприємностей. Вот. Так, далі що? Ви будете рішати якісь питання з мужчиною. Тут у нас випав імператор. Раз і назавжди ви вирішите це питання. Вот. А далі ми, ну, я думаю, що ви із цих вот всіх карт, итоговые карти, да, у нас іде десяточка кубків. Все ж таки, я думаю, предупрежден, вооружен, да, по карті Мир все має налагодитися. І вашій трансформації, наприклад, в кінці вихідних приходить кінець. І ви виходите тут як імператриця і по шестерочці пентаклі. Тобто ви викрутитеся, вам поможуть. Вам поможуть, ви імператриця, ви шикарна, ви просто шикарна баришня. І ви все це пройдете завдяки своєму розуму, завдяки холодному серцю, завдяки чітко поставленим планам. Так, от ви будете все робити для того, щоб вийти імператрицею. Бачите, королева жезлів. Тобто ви сидіти не будете. Тільки от саме головне. Дуже обережно по поводу сімерки мечей, по поводу четверочки мечей. Оце дуже обережно. Як я і казала, обережно з грошима, обережно нікому на вихідних нікому не довіряйте. Хай буде так, хай буде так грубо, да? Но нікому не довіряйте, постійно обертайтеся назад. Постійно слідкуйте, наприклад, то, що ви говорите, можливо, нічого лишнього не говоріть. Постійно слідкуйте, слідкуйте за дорогою, слідкуйте за своїми грошима і за своїм здоров'ям. Ну, як по картам итогово, то я думаю, що ви вийдете, ви викрутитеся, вам повезе, колесо фортуни вам повезе, і все буде добре. Бережіть себе на вихідних, а з вами, як завжди, ваша Ольга.